Сьогодні Російська Федерація із своїми терористичними військами послуговується розвідданими своїх так званих партнерів. І я не хочу стверджувати, але говорять і про Китай, який надає розвіддані, і вони стали більш влучними у своїх терористичних діях. Але тут треба зазначити про те, що це не війна. Війна – це тоді, коли є, звісно, якась причина, коли воюють дві сторони, а коли ворог б'є по мирних територіях, коли він б'є по навчальних центрах, розуміючи, що там курсанти, які попадуть, можуть і попадуть, або можуть потрапити на поле бою, і він знищує їх на мирних територіях, це вже говорить про ту терористичну дію, яка іменується агресією і геноцидом, і злочинами проти людяності. Тому я вважаю, що тут правильно було зазначено, що це так звана гібридна війна, яка розпочата ще з 2014 року. Тому слід нам зараз доводити пану Трампу, який фактично не є державником, не є політиком, ну, можливо, політиком, але більше з таким забарвленням шоу. Але йому треба доводити про те, що ми не ескалюємо, коли отримуємо omahawk від Сполучених Штатів Америки, тому що Росія з самого початку б'є по нас такими томагавками, навіть потужнішими, як томагавки, уже з 22-го року. Тому вони б'ють в односторонньому порядку. І якщо нам нададуть томагавки, це буде паритет. І вже розуміючи про те, що ми можемо вдарити по їхніх територіях і по мілітарних точках, а міжнародне право дозволяє нам знищувати всі мілітарні точки, оскільки вони є агресором, то тоді буде зовсім інша розмова. Ну і по-друге, нам потрібні системи ППО, нам потрібна відповідна допомога Заходу і Сполучених Штатів Америки, щоб мирні території не страждали. Я хотів би, знаєте, оскільки в нас холодно і трошки з тормозом приходить думка, я хотів би відзначити, що не дуже коректна інформація звучить про те, що я запитував одного разу навіть в вашому ефірі компетентного експерта, який казав, що нам потрібно стільки газу, скільки було спожито за час, коли не було повномасштабного вторгнення.
Реалії.
Я запитую, а як же ж так, що повномасштабне вторгнення відторгнуло цілу частину людей, мільйони людей виїхали, цілі міста, да, підприємства розбомбили, підприємства закриті, а споживання показується таке ж саме.
Підприємства закрилися.
Тому, на мій погляд, тут потрібно розібрати всіх цих складових і розуміти, що не потрібно, звісно, і зайве зловживати на побутовому рівні, але потрібно і на державному рівні зробити ту повну інвентаризацію, скільки ж нам потрібно газу. Я хотів би любому експерту задати питання і переконаний, що він не відповість коректно, тому що оперують тільки тими доагресійними даними. Ну і що стосується самої теми, повернемось до удару. Зараз пан Зеленський перебуває на території Сполучених Штатів Америки, і я вважаю, що ми маємо системно підійти до того, щоб переконати Пентагон, щоб переконати Трампа. І тут має бути задіяно міжнародне відомство, юстиція, Міноборони, які повинні показати, що потрібні нам томагавки – це не є ескалювання, це є паритет, який дасть нам можливість захищати надійно свої території. Плюс я хотів би нагадати, що колись за часів Рейгана, коли була аналогічна ситуація і вона грозила ескалювання з боку Союзу, то тільки тоді, коли розгорнули американці свої можливості, тоді Союз пішов на перемовини. Я вважаю, що нам повинні би дати хоча б 10 ракет. Ми повинні відразу тут же, вибачте, влупити по їхньому заводу, який виготовляє шахеди, і ще по одному з НПЗ, і тоді розпочнеться якийсь нормальний діалог. Іншого не буде.